Всім привіт! Іде в нас тут, он, заглядають, такий прям великий гарний масовий вивід. І під там тою крайньою качкою. Ну, зараз будемо діставати. Тут в мене є он п'ять штучок. Це вони вилізли з-під того, ну як, три. Е, так, скільки? чотири, та, я п'ять. чотири були вилізли з-під оцієї, я ще зранку забрав. Під нею чогось швидше, хоча закладені однаково, але під цією почали, видно, краще сиділа, е, лупитися швидше. А ну і пару ще шість штук вчора мене не було вдома, вчора мама забирала, а вони були змерзли, то вона дала до там тих, що, що були вилізли, ну, швидше під там тою качкою, що там сидить. Ну, одним словом, до моїх, типу. А це в нас є ті, що, ну, тут от біленькі, то я докладав яйця німецької лінії, ну, то я їх відберу до собі. А тут ці коричневенькі такі, то є ті, що я замовляв яйця з Київської області. Що тоді прийшло сорок п'ять яєць і тільки, ну, я замовляв сорок, прийшло сорок п'ять і щось тільки три відійшло пустенькі. Одним словом, зараз будемо діставати. Тут є п'ять, тут у нас німецьку лінію я був їй підклав так. Зараз подивимося, це яйце в неї було ніби пусте. Тепер дивимося, що в нас, що в нас робиться під оцією мамулькою. Так, ось ще одне з німецької лінії. Хоча вона казала, що в неї теж можуть біленькі проскакувати, але я... Всі були до того коричневі, а під тою іменно качкою була німецька лінія, то я думаю, що це німецька лінія. Оп, зараз глянемо. Я думаю, що ми все яйце, яке залишиться, скинемо під, під одну качку якусь, щоб вже не... Їх треба буде на ніч закрити, щоб качки там ті не повитягували. Вон ще німецька лінія. Супер, так, тут ще в нас лишилось. Так, секунду. Це завмерло. Так, це проклюнуте. І це теж ніби завмерло, але я ще її лишу. Так, і тут в мене тепер буде найважче завдання. Тут сидить оця буйна мама. В неї ще вони не лізуть, але мені треба дістати. Ні, так не піде, я тебе викину. Тому що я зараз буду весь. О, що то вона яйця пробила, чи то вже пішов в неї теж прокльов? Я щось не зрозумів. А, в неї теж пішов прокльов. Класно. Оце мають бути, <laughs> отож під нею, хто пам'ятає, було стрілило яйце, оце мають бути ніби, ніби німецька, ніби німецька лінія. Так, зараз подивимося, що в нас тут. Я так думаю, що я все яйце, що лишиться, закину під оту качечку, вона тут так сидить відокремлено від усіх. Можна буде гарно, гарно закрити. Ну, в принципі, треба буде закрити і її, і оцю збоку. Хоча вони тільки що проклюнулися, я не думаю, що під нею я дістаю прям, прям багатенько.
О! Покажу, це я, я тих буду тримати окремо. Так, опа, біленькі. Хе-хе. Ага. А я думав, що німецька лінія, все. Так, добре. То біленькі, я точно знаю, що не німецька лінія. Так і проскакують, і в них біленькі. Ну нічого. Лишу всіх собі. Хай будуть. А там потім по вазі. По вазі відберу. Так, тепер ще по... О, ще одне. Ну, під нею щось прям багато яєць було, напевно, добре. Бо під нею я щось дістаю, дістаю. Я щось не рахую. Ну, так як я й казав, я одну качку піднімлю, а піднімлю я скоріше, скоріше за все. Або оцю, що я зараз маю. Так, тут ще, тут ще має бути. Або оцю, оця качка в мене сидить. Сидить давно і сидить гарно. Так одна яйця. Або, в принципі, чого забирати, хай догріває. Всі залишимо, хай вони собі сидять, догрівають. От прям та буйна хай йде. Сідає, іде, йде, сідай. Я думаю, що вона така буйна, в неї теж лізуть. Ну, в неї має бути прям німецька лінія. О, а тут у нас вийшов, ну і то ще не всі. Ось такі красунчики. Ну, оці. Так, оці, оці, ніби мали би бути чотири. Німецька лінія, а оце звичайненьке одне вивелося, оце все повністю. Я не, не рахував, треба буде завтра порахувати. Я зараз сьогодні трохи без настрою, бо в мене. Я вам зараз все покажу, в принципі, чого і в чому причина. Ну, каченят вивелось багато, гарно. Всі коричневенькі будуть ходити окремо, щоб я їх потім собі лишив на качурів і на качок на, на опліт, а, а інші. Ну, ні, качкою всі підуть. Через то я сюди тих, тих ще скільки п'ять, ну тут ще би мало бути п'ять каченят, зараз я покажу, де вони. Вони з тими, що виводились вчора мої прості під тою, ну от під тою качкою, що там сиділа е, так одненька коричнева, вони вон тут трохи їх, на дворі тепло, я вже брудер до хати не ніс. Випустили, так, лампочка засвічує. О, випустили їх сюди, ну тут в мене теж просто є коричневі, і я не можу знати. Так, зараз я відкрию, щоб показати. Випустив, хай трохи на вечір поїдять, поп'ють. Так, тому що буде жарко. О, буде, кажу, жарко, буду цілу ніч сидіти. Е, тому, тому кажу, хай собі, хай собі тут будуть. Просто буду знати. Ну, воно пустим, це може бути і оце, і оце. Ну, скоріше за все, це воно і є з тих, бо ті яйця були такі маленькі, але хоч яйця й було менше, зате був дуже, дуже гарний оплід. Бо я купляю яйця часто, кажу, буває всяке, бувало, і що менше половина була запліднена. Скупчики яєць сказали, що якщо хочете оплід гарний, то купляйте на фабриці. Ну, одним словом, продавці є різні, а це такий продавець прям гарний, відповідальний мені. Ну, я прям задоволений, тому кажу, тих п'ять буде тут з моїми, вони підуть. Я не знаю, чи я їм дам ще качку, чи я їх просто Дам ще до тої качки, що водить оце біленьке. Заберу, бо я не знаю, чи це німецька лінія до іншої качки, ну до тої, що має щось в районі тридцяти штук, а тих дам до тої, що має оцих чорних і, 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 ну, і німецьку лінію, бо тут всі коричневі. Чи дам їм теж качку, а оці будуть всі, всі ходити разом з одною. Ну, одним словом, такі, такі ось у нас на даний, на даний момент справи. Е, так, зараз піду покажу, що в нас ще, що в мене ще сьогодні сталося. Ну, одним словом, тут вивелось гарно. Там, кажуть, скільки там лишилось одне під тою. Одне під тою. Два, два каченята ще мало би бути. Всім привіт ще раз. А чого, <laughs> чого я трохи без настрою, бо, ну, якщо так, в двох, е, в двох словах, то в нас десь сьогодні п'ятнадцять, п'ятнадцять по третій, напевно, виключили світло і, ну, і відповідно, інкубатор то працює на акумуляторі, а брудер, брудер світло виключилося. Я щось так, ну, вони не пищали ні нічого, я думав, стайні жара, що їм все нормально, ну, але їм тільки скільки сьогодні третя доба перепілкам оцим, що мають, е, ну, бройлерним, одним словом, що вчора вилізло, і я прийшов, дивлюсь, всім, всім вже відійшло, я його, одним <laughs> словом, половив, е, половив в ящик, накрив рушничком, щоб вони загрілись. Добре, що подивився через е, півгодини, ну, не через півгодини, може хвилин п'ятнадцять, може півгодини. Так, і одним словом, і одним словом, вони, напевно, чи перегрілись, чи що, чи може звідси ще засуджені були. Ну, одним словом, ще перейшло вісім. Я інкубатор відкривати не, не хотів. Ну, бо думаю, акумулятор потім не нагріється, але дивлюсь, ну, іншого виходу нема. Коротше, відкрив інкубатор, закинув їх в інкубатор. Світло, світло включили, включили в нас аж пів восьмої вечора. Е, ну, ну, вони так в інкубаторі сиділи, які відігрілись, які вже, які вже чи перегрілись, чи що, ну, одним словом. Так, одним словом, з вісімдесяти, ну я ще був три доніс, тоді було сімдесят сім, вже двадцять, двадцять чотири штучки я звідси, я звідси прибрав, ну тут ніби, вон, ніби є, є вони такі більш-менш активні, щось ніби намагаються бігати. Ну і вони, відповідно, весь цей час і не бачили води, щоб попити, бо вони поки тут були закриті. Ну, не знаю, я ще бачу, що тут є як мінімум двоє чи троє таких, таких прям слабеньких, то їх щось тут не виглядає на п'ятдесят шість штук. Ти спиш чи ти? Ні, то ніби спить. То, одним словом, не знаю, ще завтра до ранку.
До ранку буду бачити, надіюсь, що хоча б, що хоча б щось залишиться, щоб, щоб якусь сім'ю хоч одну сформувати. Ну, ну як одну, одну клітку я маю на увазі. Ну, але вже що буде. Що вже буде, то вже буде. Не знаю. Ось такі, ось такі справи. Е, кажу, в стайні жара тут, воно тут всі, он, допустимо, якщо брати зверху перепілки, їм гарячо, вони хекають, ну, але їм треба тридцять, тридцять сім тридцять вісім градусів першу добу. Тому, тому не знаю, одним словом, одним словом, трохи, <laughs> трохи я тим. Ну, але нічого, скажімо так, буває всяке в господарстві. Тут, ну, ну це, тут такої прям моєї вини нема, тому що я їх діти, діти не мав куди. Е, в інкубаторі теж вони не могли би сидіти стільки часу тут було. Навіть не знаю, чи треба було їх ліпше тут лишити, але тут лишити тебе теж до пів восьмої, можна сказати, всі позамерзали, накрив теж по... Ну, одним словом, не знаю. Не знаю, моя, не моя вина, може і моя, ну, одним словом, маємо. Маємо на даний момент то, що, то, що маємо. Будемо бачити, що ще лишиться завтра до ранку. Ну, а так. Так що, каченята... Е, кукури. Е, каченята вивелись, в принципі, досить гарно. Я вон всі, всі яйця так і, всі яйця так і звідси забрав, щоб вони не, не цей, знаю, будуть, не будуть звідси, заприйме вона завтра. Оця друга зліва, то прийме, ні, то буде так і там та водити, це теж стара качка. Просто я хотів, щоб водила ось ця, бо це в мене є качка, я її, я її купив, і вона мала тоді, ну, другий рік, так якби був. І в мене вона вже третій рік. Ну, вона така гарна, велика, великі гарні яйця несе. Ну, одним словом, одним словом буду бачити. Е, так. Ну, а тут в тих, в принципі, в тих, в тих перепілок все добре. Ту сім'ю так і е, щось ніби мали забрати, ну не забрали, може в людей щось помінялося, що таке буде мені. То не є, то не є щось, щось таке. Тут теж в тих, в тих все, в тих все добре. Е, ну, одним словом, ось такі справи. Вон тим, допустим, кури бушують, тим, наприклад, вже, вже душно, вже гарячо хекають. Ну, а, але вони вже старші, вони вже три тижні мають. Перший тиждень саме основне, ну не знаю, бачу, тут вони там слабі, пищать трохи деякі. То буде, буде то, що буде. Так, індичата тут теж в мене, о, я думав, що він вже пропав. А він так спить просто. <laughs> Я вже настрашився, думаю, що індичата. Е, ні, пиля їм виключив, бо зараз даю всім, ну, цим курчатам, ліліпутам, цим маранчикам. Е, даю пропойку від коксидіозу, солікокс два дня і через ту систему відключив, ну а тим, тим малюкам вже почав давати байтрильчик. О, кажу байтрильчик. Е, байкал. Пробіотик після антибіотика, щоб вони не поносили. Вони теж в них все ніби добре, гарненькі, такі величенькі, он ці чотири, Чорненьких, що я собі залишив від своєї тої чорної індички, і бурбончики. Ну, одним словом, оп, такі справи. Такий сьогодні мав бути, мав бути, а в принципі він і є. Ну я вас не чіпаю. Позитивний гарний день, бо гарно вивелось, гарно вивелось каченяток. Але трошки, ну таке, буває всяке. <laughs> Е, господарство є господарство. Одним словом, завтра вам покажу, розкажу, що я думаю, до завтра вже буде видно, що і скільки тут лишиться. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.